Вітаю! Мене звати Вікторія, і сьогодні я проведу для вас короткий огляд ходу будівництва в житловому комплексі «Європейський». Секція Г. Активно готуємось до здачі секції в експлуатацію. Зі сторони вулиці Європейська на сто відсотків завершено роботи з утеплення та оздоблення фасаду, а також роботи з облаштуванням вхідних груп комерційних приміщень. Зі сторони двору аналогічні роботи ще тривають. В квартирах виконано штукатурку цегляних стін. Тривають роботи з оздобленням місць загального користування. Преміум секції. Рухаємося вперед крок за кроком, поверх за поверхом. Уже зведено вісім цегляних поверхів, і робота не зупиняється ні на день. Обирайте планування, що пасує саме вам. Перший внесок лише тридцять чотири відсотки або скористайтесь умовами державної програми «ЄОселя». Усі деталі у нашому відділі продажу. Вже стартував продаж паркомісць у нашому п'ятирівневому наземному паркінгу. Саме зараз тут тривають роботи на першому поверсі. Завітайте до відділу продажу нерухомості та переконайтесь особисто у якості нашого будівництва. І не забудьте підписатись на наші соціальні мережі, щоб бачити, як будується ваше майбутнє.